Ми дуже хотіли діток, у нас довго не вийшло, ще й свекруха допомагала. Моя свекруха відьма.
А чого не вовкулака? А по свекрусі було видно, що вона відьма?
Взагалі ні, дуже симпатична жінка.
А в неї яка там біла магія, чорна.
А вона, типу, зла відьма. Мій чоловік з ПГТ Ялта Донецької області, і там майже те все ПГТ знало, що його мама відьма. Ми сиділи за столом у неї на день народження. Вона трішки випила вина, не трішки, а так нормально. А вона мені сказала: я знаю, що ти приворожила його на місячних.
<laughs> Та ну блін, ну це бред.
Мій чоловік це почув, не дивлячись на те, що в неї було день народження, він мені сказав збирати речі, що ми йдемо додому. Ми зібрались і пішли.
Він так тебе захистив, чи не хотів конфлікту між тобою та мамою? Чи...
Він так мене захистив. В якихось своїх видіннях вона бачила, що з ним поруч має бути жінка з освітою, з грецьким профілем, як його колишня дівчина. А я, як кістка в горлі, просто заважаю його щастю.